Доброго ранку, діти! Сьогодні я хочу з вами вивчити уривок вірша, який називається "Садок вишневий коло хати". А написав його відомий український поет Тарас Григорович Шевченко. Послухайте його уважно. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. А тепер давайте спробуємо повторити цей вірш разом, а допоможуть нам картинки-підсказки. Садок вишневий, коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Молодці! Ось такий віршик ми з вами вивчили. Діти, скажіть, хто ж автор цього вірша? Правильно, Тарас Григорович Шевченко. А вірш називається як? "Садок вишневий коло хати". Ви все добре запам'ятали. Я хочу почути, як цей вірш розказуєте ви. Тож буду чекати на ваші розповіді вірша. До побачення!